Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo і я, Оля, сьогодні розповідаю про парфуми бренду CARNER Barcelona. Я маю сет із 10 найкращих ароматів цього бренду завдяки моїй парфумерній подружці. Віка, дякую тобі! В сеті є інформація про кожен із ароматів, але, звичайно, я читати не буду. Тому, Віка, sorry. <laughs> Першим з ароматів я вибрала аромат з назвою Bobo. В мене є пір'ячко, тож починаємо затести. Спочатку стартують дуже яскраві цитруси, апельсини, лимони, такі дуже соковиті, яскраві. Я відчуваю скоріше тепер після такого яскравого старту апельсиновий цвіт. Так, трошки саме цитруси злітають і залишається такий приємний шлейф цитрусово-квітковий. Дуже позитивний аромат, дуже класний, підійде саме для відпочинку десь влітку, біля моря. Звісно, пір'я літає. Аромат трошки розкривається і після апельсинового цвіту такі починають більш солодкі квіти, білі квіти по типу жасмину, можливо, трошки туберози, можливо, іланг-ілангу. Такі гарні екзотичні білі квіти і фрукти. Солодкий, квітковий, фруктовий аромат на літо. Супер! І наступний аромат – це аромат під назвою Tardes. Таке іспанська така назва цікава. <laughs> Це наступний солодкий аромат. От для мене це аромат баблгаму. Жуйки рожевої, солодкої такої. Також в ту ж сторону літній цитрусовий аромат, але оцей баблгам, він засолоджує аромат, такий маршмеллоу, баблгам, такий рожевий цей. Ой, прикольний. В лінійку поруч з ароматом Bobo стане дуже класним. Наступний аромат бренду CARNER Barcelona під назвою Marbella. Ну, в назві я вже щось відчуваю таке морське, знаєте?
Дуже свіжий аромат, можливо, верхні нотки є такими цитрусовими, але ні, це все ж таки зелений такий аромат з морським бризом змішаний. Ніби холодний зелений чай от на березі моря. Я от так його відчуваю. Дуже приємний, але ці морські ноти – це не акватика в стилі чоловічого афтершейву. Це дуже такий, трошки в ньому є такої гіркоти, саме крапелюшечку. От це правда, морське узбережжя десь під кипарисами з зеленим чайком. Класний аромат. І наступний аромат – це Ibiza Nights. Ну, насправді цей аромат я мала змогу до цього тестувати, і ну, це один з моїх улюбленців. Давайте подивимось. Що ж насправді він собі? <laughs> Що в цих Ібіца ночах? Який він класний. Ну, для мене це аромат мохіто. Він такий, от ніби лайм, ніби трошки якась грушка, солодкість такої грушки, можливо, ще в цьому коктейлі. Але я відчуваю, що цей аромат такий ніби з бульбашками, такий він такий веселий. Ну, Ibiza Nights, не може бути нічого іншого, звичайно. Ну, для мене це мохіто. Мохіто з грушею. От такий веселий літній аромат. І наступний аромат – це Latin Lover. Дівчата, хто був на Майорці, мене зрозуміє. <laughs> Я була на Майорці, там не було Latin Lover, але... <laughs> Класний аромат. Це трошки він такий, зараз я все рознюхаю, вам скажу. От якщо попередні вони були такі веселі, ігристі, з бульбашками, з якимись морськими бризами, то тут відчувається, ну, така деяка вже пристрасність, як результат Ibiza Night. Я тут відчуваю такі от туберозну таку солодкість, жасминову таку туберозну солодкість.
І він, не дивлячись на те, що він такий квітковий, такий свіжий, але він вже трошки такий засолоджений туберозою, такий трошки з цікавинкою. Клас. І наступний аромат – це Rock Star. Подивимось. Цікаві назви, мені так у Carner Barcelona назви подобаються. Це такий аромат, який має також мінеральність деяку, якісь морські ноти, але це вже не сонячний день, коли морський бриз, ти на пляжі, це вже ні. Це вже трошки хмаринки налетіли над морем. І він такий вже... А от зараз я взагалі відчуваю щось по типу от жасмину, але не свіжого такого зеленого, а такого вже трошки, що придушує. Такий жасмин я не дуже люблю, якщо чесно. Хоча, звичайно, є поціновувачі таких ароматів, це цікаво. Але якщо порівнювати з попередніми п'ятьма ароматами, то це він стоїть трошки на нижчій поличці для мене. Наступний аромат називається Volcano. Він відрізняється своєю якби наліпкою, чомусь вона золотава. Інші були біленькі. Якщо ви знаєте, чому він трошки відрізняється, можливо, це якась окрема лінійка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ух, це троянда. О, це троянда з удом. І зразу розкривається. От дуже дифузний аромат. Зразу всі ноти, <laughs> всі ноти цієї композиції, вони на всім на огляд. Аромат вулкан, дійсно. І зараз я починаю відчувати ніби смолисті якісь ноти. Ох, вже <coughs> надишалася тим. Цікавий аромат. Незвичний порівняно з тією лінійкою, яку я починала рознюхувати. Це вже трошки такий та Carner Barcelona, до якої всі звикли. Я маю на увазі такі смолянисті, дерев'яні якісь аромати. Наступний аромат – це аромат з назвою Costarela.
Ніби мандарин з лаймом. От такі якісь солодко-кислуваті ноти. Нехай трошки вивітриться. Цитруси не злетіли. І досі не злетіли. Але під ними щось таке морське таке я відчуваю ще. Можливо, цьому аромату треба трошки розійтись на шкірі, тому... Але ви знаєте, от немає таких яскравих почуттів, <laughs> не викликає таких яскравих почуттів, як попередні аромати. Отак. Тому Costarela, ну, на сьогодні ти отримуєш найменший бал. І наступний аромат – це Botafumeiro. Обожнюю ці іспанські назви, такі класні. Ну, о, перець. Перець. О, пішов. Мускатний, от типу мускатного горіху, перцю. Можливо, шкіряні ноти, можливо, шкіряні такі ноти. Так. Ну, ви знаєте, цікавий аромат. Я би його залюбки на шкірі би розносила і подивилась, наскільки він довготривалий, що там далі в базі вийде. Але він зараз стишується, дуже швидко стишується, на жаль. Залишається якась солодкість від цих всіх перцевих пряних нот і щось дуже, не дуже. <laughs> Дуже не дуже. Хоча стартував шикарно, чесно кажучи, я би такий аромат хотіла би носити, але от я відчуваю зараз, що він навіть на пір'їні, яка, ну, не моя гаряча шкіра, а просто пір'їна, і він все, немає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто носить CARNER Barcelona парфуми, наскільки вони є стійкими, дифузними, які вони у шлейфі, наскільки вони близькі до шкіри. Оцей аромат Botafumeiro такий, що, скоріше за все, буде близький до шкіри лежати. І останній аромат цієї підбірки – це, напевно, найвідоміший аромат бренду CARNER Barcelona – це Cuirs. І це класика жанру. В мене вимкнулась камера, я, звичайно, перезарядила батарею. <laughs> І тепер завершую підбірку CARNER Barcelona ароматом Cuirs.
Це, напевно, один з найвідоміших наряду з ароматом Palo Santo D600. І, на жаль, не Palo Santo, не D600 немає в цій підбірці, але ми можемо розпробувати Cuirs. Отже, фінальний затест. Так. <laughs> Все, до мене вже дійшли шкіра, знесла мене з місця шкіра, щось по типу шафрану, можливо, уд, от шкіра, шафран, уд такі доволі яскраві компоненти, можливо, сандал тут є, трошки солонуватий такий аромат. І, на жаль, швидко стишується. От від такого яскравого аромату, який гучний дуже на старті, шкіряний, удовий, санталовий, шафрановий, не очікуєш такого швидкого стихання. Отже, з Cuirs все зрозуміло. Для себе я, напевно, зроблю висновок, що з цих 10 ароматів найбільше мені сподобався саме Latin Lover. Це солодкий, спокусливий, туберозно-жасминовий, ланговий, класний аромат. Парфумер, який зробив цей парфум, Жорді Фернандес. На жаль, я не знаю жодного аромату, крім Latin Lover, за його авторством, але він класний. Ну, я думаю, Жорді класний, аромат класний, Latin Lover має бути класний. Справді, аромати CARNER Barcelona, можливо, не настільки стійкі, а деякі дуже швидко стишуються. Я не відчуваю такої великого шлейфу, але вони яскраві, дифузні. З першого вдиху вони дійсно приносять якісь дуже гарні відчуття. Напевно, літа, відчуття літа, прохолоди морського бризу, мохіто, Іспанії. Дійсно, це аромати, які мене відносять до такого настрою. Все, я подумками десь в Іспанії. Оля, моя колега з Аліканте, я тобі передаю привіт. Я сподіваюся, ми колись на Ібіці або десь на Майорці ще зустрінемось.